Не страшно бути пораненим, не так страшно загинути. Страшно, коли твої побратими, знайомі, військовослужбовці, українці, наше населення гине на твоїх руках. Народився я у місті Бердичів Житомирської області. Мріяв з дитинства бути лікарем. Вирішив для себе пов'язати своє майбутнє іменно з допомогою людям. Військовим я захотів стати через події 2014 року. Їздив у Вінницю, проходив підготовчі курси перед тим, як поступати в університет. І я бачив те, що відбувалося в місті, їхній іменно Вінницький майдан. І для себе я через ті події вирішив, що я хочу потім пов'язати свою лікарську справу і з військовою також. Поступив на військову кафедру, був командиром взводу, проходив підготовку в частині зв'язку у місті Вінниця. Був я спочатку в Донецькій області на напрямку Часового Яру, потім Вовчанськ, а потім, як почався прорив на Торецьку, повернули назад на Донецьку область, вже в напрямку Торецька працювали. Чим ми займалися, це надання допомоги в медроті, у нас була медрота, вивіз поранених від стабпункту до госпіталю і заступали, ще паралельно допомагали на стабілізаційних пунктах. Стабпункт – це надання першої лікарської допомоги. Тобто, якщо це якісь осколки, ми їх там доставали. Там, якщо це там проникаючи поранення грудної клітки, хірург робив там дренаж по Білау, тампонували, знімали турнікети, там, тампонували, щоб зупинити кровотечу. Там. Первинну хірургічну обробку ран робили. На стабілізаційних пунктах наша основна задача – це була стабілізація хворого, пораненого, щоб він доїхав до ПХГ, до хірургічної групи, яка вже буде далі надавати спеціалізовану медичну допомогу з подальшою евакуацією вже в тил країни. Найбільше запам'ятовується це важкі конкретні поранення, це ті самі поранення в голову, там відкриті якісь кровотечі внутрішні. Запам'ятовуються люди, які помирають в машинах, які помирають на стабілізаційних пунктах, вони запам'ятовуються. Особливо, якщо потім їх потрібно доставляти до моргу. Там. Не можу сказати, що це якийсь там шок чи страх. Я знав, куди я їду, знав, що я буду таке бачити, я знав, що я буду з цим стикатися. І якби для мене це не було прям таким великим шоком.
Мобілізувався я в липні 22-го року в Національну гвардію в місті Ізмаїл. Працюємо в напрямку медичного забезпечення військовослужбовців, які знаходяться у нас в частині, забезпечення їх медикаментами, там, забезпечення реабілітації тих самих людей, хто повернувся з полону або мали якісь поранення. Паралельно ми ще проводимо уроки мужності цивільному населенню, навчаємо якби цивільне населення надавати невідкладну допомогу. Для мене, напевно, що таке було важке, це документація у військового, в начальника медичної служби дуже багато різної документації. Постійне відпрацювання якихось завдань і за війни, і за події. Я навіть не можу собі представити, що я буду робити, коли вона закінчиться. Я себе бачу військовим лікарем. Для себе я це вирішив давно. Мене зараз повернути в цивільне життя. Мені потрібно було заново перечитувати літературу, ту саму медичну, там, заново налаштовуватись. Я і хочу бути далі військовим лікарем.